Люди, які мають відношення до подібних процесів, а безпосередньо виділення коштів для на, яка фінансується.
Закарпатські громади можуть отримати гроші для розробки концепції індустріальних парків. Відповідний конкурс оголосила обласна влада та Агентство регіонального розвитку і транскордонного співробітництва «Закарпаття». Щоб подати заявку, громади попередньо мають підтвердити намір рішенням сесії відповідної ради, вказати, на якій ділянці розміщуватиметься цей парк, хто його створює, яке його призначення та вказати дані про потенціал, ресурси та потенційних інвесторів.
Серед іншого, це функціональне призначення індустріального парку, територія, на якому він буде знаходитись, потенційні учасники цього індустріального парку, бо не виключно, що сьогодні громади ведуть діалоги з різним великим бізнесом, який вже завтра готовий заходити, да, на подібні площадки. Ресурси, які необхідно для того, щоб цей індустріальний парк працював. Людський ресурс, який потенційно буде залучений до цього індустріального парку, а це робочі місця, це знову ж таки податки на місцях і, і в обласний бюджет, і в державний. Тобто нам весь цей пакет документів важливий, щоб комісія, яка створена в рамках цього конкурсу, могла зрозуміти, що це за індустріальний парк, чим він планує займатися, наскільки він потенційно економічно ефективний, скільки робочих місць він створить на території, які теоретично податки він буде сплачувати і які ресурси він буде споживати для того, щоб виробляти. І для органів місцевого самоврядування, і для членів комісії, експерти, які, ну, фактично мають практичний досвід.
Зібраний пакет документів варто надіслати в електронному варіанті на скриньку агенції офіс равлик ар ер крапка ком крапка ю а та продублювати в паперовому вигляді для загального відділу обласної ради.
Ну, зараз зверталися приблизні хоча б, щоб ресурси, які буде споживати цей парк, ну і потенційно його виділення коштів для громад.
Подавати заявки можна до двадцять третього серпня. Відтак експертна комісія відбере двох-трьох переможців та виділить тим громадам гроші для розробки концепції індустріальних парків.
Тому теоретично тисячі осіб не можемо, але написати на папері.